Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Volvo S60 2016 року випуску. Автомобіль в нас на 2-літровому бензиновому двигуні на передньому приводі. Автомобіль повністю в R-дизайні. Ось так машина у нас виглядає по колу. На автомобілі встановлена хороша літня гума, красиві диски 18-го радіусу. По комплектації в нас безключовий доступ на всі 4 двері. Ось так машинка виглядає по салону. 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, сліпі зони, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять сидіння водія. На автомобілі в нас 179 тисяч кілометрів пробіг. Також є люк. Салон в дуже збереженому стані. Ось так він виглядає. Також у нас є камера заднього ходу, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, старт-стоп, задні та передні парктроніки. Ось так виглядає кермо. Також є круїз-контроль, автосвітло, протитуманні фари. Задній ряд сидінь у нас виглядає ось таким чином. Цей автомобіль в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова, 6А та доступен до перегляду.